Привіт! Давай подивимось, чи є майбутнє у ваших відносинах, да? Чи є майбутнє в ваших стосунках, до чого вони йдуть, те, що зараз між вами. Ти можеш поки підписатися, да? Поки я тасую колоду, і подумати про свого чоловіка або про ту людину, про яку ти хочеш подумати, да? Про молодого чоловіка, або це твій вже законний чоловік. Да? Подумай про нього, назви його ім'я. Давай подивимось, що буде далі, да? До чого все йде. Давай спочатку таку собі енергетичну аналітику, да, зробимо. Подивимось, що зараз, да, на енергетичному плані, що між вами зараз. Слухай, <laughs> у вас етап оновлення, да? Просто етап оновлення, коли ви повністю готові будувати щось нове. От ви вже пережили багато чого, ви маєте певний досвід і ви готові до нових стосунків з чистого листа. Прекрасна карта. Я дуже рада. Тепер давай подивимось, чи є у цього, чи є у цього майбутнє. Що вас чекає? Що вас чекає у ваших стосунках? Ну, чесно тобі скажу, що, по-перше, стосунки будуть. І якщо вони є, то вони будуть розвиватися. Да? Емоцій буде достатньо. Ви такі люди, ви дуже емоційні, ви дуже імпульсивні. Да? Тобто, от все, що у вас буде відбуватися, ви такі, а, можливо, занадто емоційно будете розмовляти часто один з одним. Да? Емоцій буде багато, <laughs> це правда. Але тут, мож, знаєш, тут важливо знати міру. Знати міру, тому що можна захлиснутися в своїх емоціях і потім отримати щось таке, знаєш, чого ти просто не очікуєш, а воно потім трапляється, ти, о Боже. Можна через ці емоції можна просто все втратити. Розумієш? Що очікує? Що очікує вашу пару? Яке майбутнє у ваших стосунках? Яке майбутнє?
Хм. Ну, взагалі у вас все добре, да? Тобто він е, чоловік, який може тебе, може тобі щось дати, да? Тому що в нього є і певний досвід, в нього є статки, він вже чогось добився в цьому житті, а ти така жіночка, яка знає, що тобі потрібно. Да? Ти, в тебе є своя ціль, в тебе є там мета якась, ти до неї йдеш, і ти чітко розумієш, що тобі треба, на що ти заслуговуєш і хто може бути з тобою поруч. Да? Так. Так що ти, король, що ти можеш їй дати? Що ти хочеш їй дати? Давай так. Що ти хочеш їй дати? Він хоче дати тобі кохання. Таке, знаєш, можливість змінити світ. Можливість змінити світ. На вибір. Що ти вибереш? Хм. Він чогось боїться, слухай. Що таке? Що сталося? Він про щось думає. Він щось вибирає. Ти знаєш, ще таке йде, що типу давати, не давати. Я там можу щось їй дати, а чи вона це оцінить? Ось так. Чи оцінить вона те, що я їй дам? І це його лякає, розумієш? І він від того хоче, ну, так, інколи закривається в себе, да? Чому ти переживаєш? Чому ти переживаєш? Да, він просто, бачиш, він боїться, що... Він боїться, що ти не оціниш все те, що він тобі несе. Що от він принесе тобі, а тобі воно просто не потрібно. Розумієш? І воно тобі не потрібно. І він буде просто себе відчувати, знаєш, як, ну, як відчувають чоловіки, яких дають їм отворот-поворот. Так, а ти що? Що ти готова? На що ти готова в цих стосунках? На що ти готова? А ти готова, ти хочеш любові, да? Ти хочеш віддавати йому свою ніжність, хочеш віддавати йому тепло своє. Да? Ти готова з ним, з ним, з ним ділитися і радістю, і горю, там, да, печалю.
Бачиш? Ти готова бути жіночною для нього, оберігати його і, ну, по-жіночному, да? Давати йому свою любов. Можливо, ти готова вже до якихось серйозних стосунків, да? До більш серйозних, розвивати стосунки. Бачиш, йде, що ти, типу, цього хочеш, може, ти його цим лякаєш, насправді, знаєш? Чоловіки інколи так лякаються таких активних жінок, от, тому що дійсно тут іде інформація про те, що ти можеш бути наполеглива. Ти розумієш, що ти хочеш, ти до цього йдеш, і інколи буває, йдеш просто на пролом. Бачиш, йдеш на пролом. Хочеш відносин, і ти хочеш їх отримати. Ти просто шукаєш шанс, типу, дай, дай, дай. Ця ситуація потрібно, потрібно повільніше. Він не витримує такого темпу, просто, розумієш, це сносить йому голову. Тут потрібно дійсно бути повільнішим. Так, що ти? Давай до чоловіка. Що ти з цього приводу думаєш? Як ти до неї ставишся? Що ти з приводу неї думаєш? Ох. Ох, вибач, пробач. <laughs> Так інколи буває, коли я починаю нервуватися. Так, що ти про неї думаєш? З приводу її імпульсивності, що ти думаєш? О, ти просто, <laughs> ти просто е, мчиш на своєму коні, <laughs> не помічаючи всього того, що є навколо. Ти просто хочеш, в тебе є ціль, і тобі, ну, реально байдуже, якою, е, як ти її досягнеш. Розумієш? Тобто таке відчуття, що ти не бачиш, що відбувається навколо. Ти просто йдеш до своєї цілі, тому що ти її хочеш. Та о, слухай, ну ти така жінка, знаєш, мені таке відчуття, що він інколи <laughs> тебе боїться твого напору, тому що тут знову йде про напор. Да? От що ти настільки імпульсивна, от ти захотіла і ти це робиш. От ти, а давай там то, і пішла це робити. І він, знаєш, він боїться такого напору. Він, бачиш, просто думає, що а, чи потрібно воно мені, чи взагалі потрібен я їй, да? Чи потрібно мені щось їй давати, тому що, в принципі, в неї там вже все є, і вона може сама е, для себе все зробити. Інколи і так буває. Чоловіків е, такі імпульсивні жінки, вони е, гальмують, да? Вони їх зупиняють, тому що вони їх бояться.
Чоловіки не звикли з жінками тягатися, да? Хто там? Жінка має бути жінкою, а чоловік має бути чоловіком. Давай, <laughs> поради візьмемо. Поради. Я хочу почути просто від нього, що він хоче від тебе. Що він хоче від тебе? Дай якусь пораду, що ти хочеш від неї. Ти знаєш, він хоче, щоб ця твоя енергія була направлена на, на вас двох, щоб ви вдвох, ну, щоб ти якось, знаєш, мотивувала його, типу не робила все сама, а щоб якось виходила а, в таку командну роботу, да, щоб ця командна робота була, бачиш? Щоб ви йшли по цій дорозі вдвох, у вас щоб була певна, ну, певна мета, одна на двох, певне бажання. Тобто він хоче, щоб ти цю енергію розділа, розділяла на двох. Да, щоб ти трошки зупинялася, знаєш, щоб ти його почекала, тому що, ну, він не встигає просто. Він за тобою не встигає. Бачиш, каже, почекай, я навчуся. Може він, знаєш, ну, може в ваших стосунках щось нове для нього, можливо, він ще чогось не розуміє, ще чогось не знає в плані, як там відношення, да, до жінок з жінками. От, то е, він навчиться, він навчиться, дорога буде знайдена. Так, а що ти? Що ти хочеш від нього? Що ти від нього хочеш? М. А ти хочеш від нього емоцій отримати, спокій отримати, да? Ти хочеш відчувати поруч з ним себе спокійно, ти хочеш, щоб він себе якось проявив, ну, от в плані емоцій, да? Розумієш, ти дуже впевнена в собі, і ти на підсвідомості своїй знаєш, що і як потрібно робити. Тобто ти дуже мудра жінка, але потрібно трошки збавити той темп, да, про який він тебе просить. І тоді трошки бути так м- спокійніше.
І таке відчуття, що ти і хочеш, хочеш насправді зупинитися, але для цього потрібно довіритися. Що ти і хочеш спокою, да? Бо це карта, що ти хочеш від нього. Отримати спокій, отримати е, віру в себе, да? Якусь віру в, в завтрашній день, віру в те, що все буде добре. Але тут потрібно довіритися. Да, ти хочеш, щоб він, щоб він тобі допоміг в чомусь, да? Бо час іде, час іде. Давай подивимось, чи є взагалі майбутнє вашої пари. <clears throat> Ви такі <laughs> різні, скажімо так, да? Але це і прекрасно. Це і прекрасно, тому що ви маєте можливість доповнювати один одного. Давай подивимось, чи є майбутнє. Чи є в ваших стосунках майбутнє? Чи є майбутнє у ваших стосунках? Треба шукати шляхи. Розумієш? Отут чітко йде про те, що ти, ну ви вдвох, да, бо стосунки це на двох, ви маєте знайти шлях. Ви маєте все поставити на місце. Тобто ви маєте навчитись домовлятися, співпрацювати, жити разом. Да? От шлях може бути знайдений, але потрібно для цього проявити себе, да? Проявити терпіння, да? Про, навчитися взаємодіяти. Не тягнути кожен на себе, да? А навчитися взаємодіяти. От, е, в плані цієї карти, знаєш, дуже цікаво, жінка інколи буває така дуже емоційна, типу, не знаю, чого хочу, хочу все і одразу, і щось там згадує, щось там порівнює, так, так як було раніше, от я там звикла до такого, чому в нас не так? Да? А насправді, ну, кожні стосунки, кожна людина, бачиш, вони особливі, да? Людина ж не може І знову, бачиш, <laughs> і знову якісь сварки, якісь сварки, але потрібно заспокоїтися. <laughs> Да, у вас така імпульсив, імпульсивні такі стосунки. Ідуть зміни, ідуть зміни. Вам потрібно, звісно, довіритися один одному, а, просто почати щось робити, домовитися, да, почати щось робити. У вас є шанс все змінити. Шанс є. Ось він випадає. Шанс все змінити. Але потрібно зосередитися і зрозуміти, що вам потрібно, і, ну, що вам двом, да, якусь там певну мету на двох, і рухатися до цього вдвох. Ось так будувати вдвох свій будинок. О, супер карти. Ну, я дуже, <laughs> дуже сподіваюся, що все у вас буде добре. Будь ласка, відпишіть в коментарях, як у вас все програлося. Такі цікаві у вас стосунки. Дякую за перегляд. Підписуйся, став вподобайки і, будь ласка, бережи себе.